Всім привіт! Сьогодні на обзорі буде така совєтська лампочка, діод. Не знаю, як вона правильно, але сподобалась тим, що була вона у вимірювальній апаратурі і корпус у неї срібний, друзі. Не магнітний. Е, якщо мастити, помастити йодом, зразу сіріє. Це признак того, що містить в своєму сплаві срібло. Ось так вона виглядає. Всередині там не знаю що, не хочеться її ламати, але факт того, що попадають такі лампочки, не спішіть їх викидати, якщо нема куди примінити, того що вони йдуть срібні. Всім дякую за увагу. Пишіть, в кого є такі лампочки, провіряли магнітом, чи магнітяться, чи ні, які метали, з якої апаратури, цікаво. Всім дякую за увагу. Всім пока.